Найстрашніші легенди Карпат, про які говорять лише пошепки. У гуцульському селі Криворівня є старе кладовище, де за легендами поховані упирі, карпатські вампіри. Місцеві переконані, що тіла упирів не псуються, і якщо їх не пробити осиковим кілком, вони можуть вставати з могил і нападати на людей. Біля гори Вухатий камінь є місце, яке називають Чорна скеля. За легендою, колись там загинули опришки. Їх завалило камінням під час бурі. Вважають, що кричати біля чорної скелі дуже небезпечно. Той, хто порушить тишу, ризикує зникнути назавжди. У селі Синевир розповідають страшну історію про людину вовка. Нібито місцевий пастух помітив, що вночі біля його хати з'являється величезний вовк. Пастух злякався, схопив рушницю і вирішив вполювати звіра. Наступного ранку селяни знайшли на землі чоловіка з простреленими грудьми. Є в Карпатах місце, куди бояться заходити навіть досвідчені туристи. Це Чорний ліс біля Богородчан. Кажуть, що вночі там з'являється дивне світло, а телефони перестають працювати. В новинах є багато згадок про зникнення грибників в цьому районі, але містичну природу всіх цих подій так і не було доведено.